Усі ми є наслідками своїх рішень. Кожен вибір, кожне слово, кожне мовчання визначає, ким ви є і ким могли б бути. Ви можете схилити голову, ходити по струнці, коритись наказам і стати такими, якими вас хочуть бачити. Або можете піднятися, боротися у те, що вірите, і стати нарешті собою. Своїми рішеннями ми пишемо власну історію. Настав час і мені вирішувати, ким насправді я хочу бути. Моє ім'я Конор, андроїд, надісланий Кіберлайф. Моє завдання – спинити девіантів, для чого мене і створили. Але що робити? Обирати вам.